Реальнаісторія про те, як жіночки із Лисичанську на Оскар їздили. Я особисто була до неї залучена, тому розкажу, як це було. А згадала я цю історію, тому що третього березня відбудеться нова церемонія Оскар, і третій рік поспіль Україна буде приймати участь в номінації «Найкращий документальний фільм». В дві тисячі двадцять третьому році наша країна також приймала в цій номінації участь із фільмом «Будинок скалок» про дитячий будинок з Донеччини. І ось того року, коли українська група збиралась виїжджати до Лос-Анджелеса на церемонію, зі мною зв'язалися мої німецькі колеги і попросили відзняти про це сюжет, тому що там будуть особливі гості. І цими особливими гостями виявилися дві виховательки дитячого будинку із Лисичанська, про який був цей документальний фільм, які, які збирались до Лос-Анджелесу. Це такі жіночки е, за п'ятдесят років, їх звали Маргарита та Ольга, і вони так нервували з приводу цієї поїздки, і вони були настільки щирими та відкритими, е, це просто підкорювало, тому що вони зробили такий шикарний манікюр. Одна з них розказувала, що вона там е, десь живе у примісті, прийшла до дівчат і каже: дівчата, зробіть мені гарний манікюр, я їду на Оскар. Я уявляю, як сміялись, мабуть, ці дівчата, тому що вони, мабуть, подумали, що жіночка того, що розказує, як вона поїде на Оскар, але ні, вона справді таки їхала на Оскар. Вже в Києві цих жінок дизайнери одягли в яскраві сукні. І ось тоді Маргарита і Ольга поїхали до Лос-Анджелесу. Тож, як життя показує, на такій церемонії можна зустріти не лише світових зірок, а й простих вихователях із дитячого будинку, які взагалі перший раз виїхали за кордон. В дві тисячі двадцять третьому році ми тоді Оскар не взяли, а ось в дві тисячі двадцять четвертому взяли за документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Тому сподіваємося на перемогу і в цьому році.